Друзі, всім привіт! В цьому відео говоримо про танк Progetto сорок шість, один з моїх улюблених преміум апаратів і також один з кращих преміум ес те восьмого рівня. Відразу перейдемо до обладнання. Сюди радив би вентиляцію та стабілізатор, далі третій слот на ваш розсуд. У мене в першій збірці стоїть оптика, розкошелився на бонову, а друга збірка під якісь карти, де потрібно швидко віджати позиції, я вибираю турбіну. Хтось захоче поставити загартування, хтось захоче експерименталку, знову ж таки, це все на ваш розсуд. По польовій модернізації, так як граю з оптикою слот на розвідку, хоча ці слоти, як ми знаємо, працюють лише зі звичайним обладнанням. Хто буде грати з загартуванням, будь ласка, слот на живучість. В першій парі радив би вибирати ліво, танк картонний, часто критують внутрішні модулі, так ось, щоб цей штраф був менший, ми якраз і ставимо збільшення життєздатності модулів. Друга пара на, на ваш розсуд, в мене це плюс до стабілізації, хтось тут зробить пропуск, хтось, наприклад, покращить розкид на сто метрів. І в третій парі радив би вибирати антиблікове маскування фар, адже таким чином ми покращуємо скритість танка на три відсотки. Далі переходимо до броні. Ось тут якраз відкривається той єдиний, але величезний мінус Progetto сорок шість. Це, звісно, картонність. вісімдесят п'ять міліметрів В Л Д, дев'яносто п'ять нижній бронелист. Скоси інколи рятують, трапляються рикошети, ну але всерйоз на це ніхто, звісно, не розраховує. По бортам тридцять міліметрів, в теорії танкувати можна, але не проти танків, у яких калібр дев'яносто один міліметр плюс. По башті. Від скосів також трапляються рикошети, є маска, тут інколи може бути рикошет і десь ось деталь чотириста міліметрів. Від цієї маски теж щось можете відлетіти. Інша частина башти, вона абсолютно картонна, легко пробивається танками шостого рівня і навіть відмінно приймає фугаси деяких машин. Тому на проджеті грати доводиться обережно, з дистанції. Або ж якщо це міська чи коридорна карта, то тут уже потрібно грати від ситуації, від союзників, вони приймають постріл, ну а наша задача вийти і швидко всадити один постріл, а можливо навіть цілий барабан. Полетіли до бою. Побачимо, як воно зараз вийде. По рухливості. У танка хороша максималка п'ятдесят п'ять кілометрів, у танка чудова питома потужність і Progetto сорок шість максималку набирає і на дистанції тримає. Це надзвичайно приємно, адже інколи буває отримаєш, отримаєш ніби хороший танк, дивишся на його рухливість, все ідеально, починаєш їхати, або питомої потужності не вистачає, або з прохідністю біда. Тут цього немає. Хто хоче, звісно, може поставити ще турбіну і, наприклад, літати там під шістдесят кілометрів на годину. Ну, так як тут відкрита карта, плюс одна ЛТшка на сетап, я, звісно, буду грати з оптикою. Поїду нагору, але швидше за все мені не вистачить, не вистачить таймінгу, або від, аби відкидати ось тут важкі танки. Ну, нічого.
Можливо, якийсь відстане від загальної компанії. Тепер стосовно гармати. Ми маємо барабан на три снаряди. Кожен дамаже по двісті сорок одиниць шкоди. Це італійський оцей от класичний барабан з дозарядкою. Відповідно, перший снаряд кадешиться дев'ять з половиною секунд, наступний сім цілих одну десяту і третій снаряд шість і три має перезарядку. Відповідно, цим снарядом останнім нам якраз і вигідно грати, якщо ми хочемо максимально реалізувати Д П М. Але в чому краса цього апарату? Наприклад, там підставляється якийсь суперник, ми швиденько вкидаємо цілий барабан і зносимо з опонента сімсот двадцять альфи. Або даємо дві тички і, наприклад, тікаємо відразу в укриття, аби не отримати постріл у відповідь. Оцим рога, безумовно, підкуповує доволі хороша універсальна техніка. Плюс ка де між пострілами тут дві секунди, тому реалізувати цілий барабан, як ви розумієте, не так то й важко. Пробиття на ББшці двісті дванадцять міліметрів для ес те восьмого рівня. Абсолютно адекватний показник. Тут єдине, що хотілося покращити, це, звісно, швидкість польоту ББшки. Це ми зараз уже можемо зробити. Перк ідеальний заряд дозволяє. Угу. Обожнюю такі моменти, один вище, один нижче. А давайте дозарядимо ще один снаряд. Нарешті. А оцей не хочу вкидувати. А тут Каєн. Стоковий ще й, до речі. Можна спробувати по ньому буде дати постріл. Вкидаю, тому що не знаю, коли він відсвітиться. Тисячу дамага просто, просто за рахунок перекатки. Ну чим не краса. Так ось, ББшка дев'ятсот тридцять метрів на секунду має швидкість польоту. За рахунок перку ми можемо це все покращити, і вже у мене тисяча сорок метрів, наприклад. Голдовий підкалібр пробиває двісті п'ятдесят дев'ять міліметрів. Хто хоче грати в результат, це хороший показник, хороша голда. До того ж, вона має ще кращу швидкість польоту. Додаємо сюди непогану стабу, адекватне зведення, і що приємно, у танка є навіть кути в мінус дев'ять градусів, а це хороший показник, аби грати від рельєфу. Ну, звісно, потрібно пам'ятати про те, що броні не так і багато. Я хотів тут грати агресивно, але оцей от гром якось змінив усі плани. Там є танки, з якими можна порозмінюватись, наприклад. Опа, двісті п'ятдесят, є контакт.
Ліс ніби як віджав хорошу позицію, від нього зараз багато що залежить. Якщо він світить оцю от поляну, то в принципі я не буду отримувати в борт. Точно так само, як і союзні танки. Ми не віджали горку, і це погано. Давайте я все-таки від'їду. Я думаю, союзники не будуть проти, якщо картонний танк просто звідси тече. Ну і зараз максималка дає можливість дуже-дуже-дуже швидко залишити цю позицію. Так, ІС шість хоче по мені вкинути. Ну, я тебе запам'ятав. Стосовно огляду, в базовій комплектації триста дев'яносто метрів, теж хороший показник. Тим паче, коли ми хочемо е, пофармити. Додаємо сюди перки на огляд, пайок, обладнання і отримаємо легку можливість розкачати його до максимального. Ну а так як у мене бонова оптика, то цей показник взагалі складає захмарні п'ятсот дванадцять метрів. Чудово, до речі, відкидали СТ-шку, три з трьох залетіло в ен ел де. Ну тепер потрібно світити ось, ось це все. У нас, до речі, Нергал ПТ ще на базі і Фердінанд ПТ ще на базі. Я думаю, два ці танка ось тут на горі взагалі б не завадили б. Не можна зараз вкидувати, впіймаю лампу, отримую дуже багато. А в них розумний ІС п'ять, дуже розумний. Він під, підіжметься зараз от сюди і буде нас рентгенити. Треба відходити ще далі. Ну хоча б от сюди відійти в ці кущі і вже тоді на виїзді його якраз ловити. От, на жаль, це не мій асист. Ясненько. Я не повністю бачу, хто там і як там їде. От, наприклад, два п'ять два У вже виставився. Це погано. Також може гром проїхати, двостволка може проїхати спокійно, без інформації. Ну, потрібно просто чекати. Просто чекати, якщо він засвітиться, то з бази оці всі танки вони будуть вкидувати. Хотілося б вірити, звісно, в це. Простріл там точно є. Я це все не бачу. А давайте я ризикну його спробую принаймні підсвітити через ці кущі. Бажано зараз не вихопити. Угу, там всі. Асист буде? Буде. Іс п'ять виставився.
О, це навіть краще. Ну, гром тепер шотний, його навіть арта може добрати. Диви, як вони класно падають, слухай. Правильно піджимають. двісті вже накидали. Я думаю, що це ще далеко не кінець. І бій взагалі затягується. От дуже погано, що у нас тільки що відлетів ЛТ-вод. Від нього багато залежало. Будемо просто стояти. Що подобається у проджетки? Танк прекрасно заходить під рандом. Там захотіли пофармити, будь ласка, є дешеві ББшки, чотириста тридцять одиниць срібла віддаємо за постріл, граємо собі на основних снарядах. Включили такого собі кіберспортсмена, все, пересіли на фул підкалібри і граємо прекрасно в результат. Запустили якийсь івент, типу натиск лайт. Цей апарат там теж дає про себе знати з хорошого боку. Стартувала лінія фронту умовна. За рахунок мобільності, за рахунок ось цього барабану ми теж там не загубимось. Ну мені зараз потрібно виконувати, виконувати функцію ЛТшки і світити всі ці танки. Можна, до речі, спробувати його добити, але при цьому бажано не впіймати лампу. Ой, яка краса. А, ще й прокачав перк професійний зв'язківець. Оце радисту, третій, може там хтось щось інше, можливо, поставить. А якщо я дам асисту більше, ніж базовий запас міцності танка, то буду отримувати бонус до екіпажу в два з половиною відсотки. Ніби як дрібниця, ну але в таких ситуаціях нехай собі буде. Який там танк ще на горі? два п'ять два У. Ну, будемо вважати, що він почав активніше грати, десь кудись переїхав. Я зараз можу вийти і трошки просадити цей танк. Раз. Та як броня не пробита? Ну куди? Корму не пробив, в борт не пробив і зараз в борт башти не пробив. Я дико вибачаюсь, що це там за броня така. Із п'ять апнули по гарматі, але ж не по броні. Ну, страшно от отримати від, наприклад, два п'ять два У, плюс невідомо де там ті ПТшки. І ще й арта може відвалити по повній. Ну нарешті. Його зараз можуть відкидати ось ці танки. Там є прекрасний простріл. Чудовий простріл.
А він мене не буде світити, тому що в нього оглядова точка не виставлена на вихід, до побачення. Е, Нергал додає взвод. А ну-ка ще нехай скаже, що я зараз в кущах стою і зливаю йому бій. Е, даємо альфу, тому що два п'ять два У буде від'їжджати назад, і тут важливо вкинути цей постріл. Мені подобається цей бій. Він затяжний, він тривалий, можливо, не найдрайвовіший, але є сумарка, є дамаг. Все, а тепер потрібно брати ініціативу в свої руки. Спочатку перевіримо, що там на горі, якщо нікого немає, тоді будемо рухатись далі. Ну, тут ідеально з собою взяти оцих от компаньйонів. Ну, це чудово, слухайте, картонна ПТшка плюс сушка з бронею, не бояться їхати зараз на горку в такій ситуації, на відміну від Нергала. Одобрюємо. Рога навіть от чим подобалось, коли брав три позначки на цьому апараті, не виникало прям якихось величезних проблем або цього от важкого бажання перебороти себе і добити мітки. Є такі танки, на яких граєш через силу, або повільний, або нецікаво. А тут за рахунок хорошої мобільності і прекрасно продуманого барабана можна багато вкидувати. Або світити. Е, треба остерігатись номада, тому що в нього хеш-фугаси, там двісті десять міліметрів. Та що там хеш-фугаси? Звичайний його фугас, не голдовий. Він уже буде мене пробивати на виліт. Ще й дерева повалені. Ну, тепер найважча частина, потрібно знайти ПТшки, якось розворушити це осине гніздо. Невідомо, де вони там сидять. Сушки, до речі, респект. Сліпий танк, ПТшка, але дивіться, як летить в атаку. Я буду більш обережно все робити. Ага. До речі, я можу сміливо прийняти одну альфу від Ісухи сто п'ятдесят другої. Головне, аби не накинула у відповідь арта ще. Два танка там на горизонті світяться, ну вже один. Все, потрібно летіти, закривати те, що є, і збирати сумарку максимально. Арта, до речі, на воду переїхала. А зараз в цій ситуації, якраз таки за рахунок сильних сторін цього танка, я ще зберу купу дамага і настріла. Сапо- самопотоплення арти, ну та хто б сумнівався. Хто б сумнівався, чотириста хпшок просто відлетіли відразу. Я сподіваюся, Ісуха буде більш розумною. А ми, до речі, могли її пропустити дійсно в цій позиції в А один. Давайте тут уже перевіримо, її тут немає. Все, ми, ми пропустили Ісуху в лісі.
Добренько, хороший такий приємний бій. О, класно, що тут вибрав оптику. Якраз таки пересвітив під'їзд важких танків. Потім світили все, що виїжджало з гори. І за рахунок цього дві тисячі асист. А, ви, <laughs> ви подивіться, куди взагалі Ісуха доїхала. Це капець, він там ще й до бази скоро нашої дістався б. Я тут, мабуть, уже не встигну, тому що він катається по рельєфам. Ну, а мені для щастя більшого й не треба. Все. п'ять сімсот сумарки зробили, чудово. Відкриті карти, звісно, дуже подобаються. Набагато важче, коли кидає на коридорні карти, от типу там Енськ маленьке щось закрите, або умовний монастир, все коридорне, куди не висунься, скрізь простріли і вкидають або ПТшки, або якісь інші танки. три сімсот дамаг, тисяча дев'ятсот асист. По фарму сто сорок тисяч, але п'ятдесят ка ми відкинемо, тому що це бонуси за задачі. Ну і тим не менше дев'яносто тисяч без резервів, без нічого там такого отримали чистими. Поїхали далі. Так. Ну, мабуть, уже якийсь цікавий підбір роблять. двадцять секунд не кидає, та come on. Ага, з дев'ятками, ну і якраз отака от коридорна карта. Тут буде трошки важче. До речі, мені здається, і перша збірка, і друга не особливо під це все підходять. Ну, але давайте кинемо оптику. Знову ж таки, одна ЛТшка, можливо, десь під кінець там поле висвітимо, або якусь ПТшку ось тут. Тут зараз головне не отримати декілька пострілів в оцій позиції стандартній. Пограємо спочатку обережно, а потім уже по ситуації. Багато що буде залежати від ЛТшки. Як він тут вирішить грати, чи буде світити, чи буде грати в дамаг, тому що це ел ка пе зет, а там можна очікувати що завгодно. Як я вже сказав, Рога — це один з улюблених танків для фарма, то можна виділити, грубо кажучи, топ п'ять машин, на яких я фармлю, і сюди однозначно італієць увійде. Небезпечно знаходитись в цій позиції. З одного боку я можу відстрілювати точно таких самих суперників, які хочуть вкидувати по цій от перекатці. З іншого боку, я можу отримати блайнд десь під тисячу і буде дуже прикро.
Під'їжджаємо далі. Бачат не світився, можливо, він стоїть в оцих стандартних кущах, і зараз ми йому декілька пострілів принаймні спробуємо накинути. А, ні, почекай. Так, ладненько. Ну, звісно, в таких ситуаціях от загартування, можливо, і не завадило б зараз ще. Ледь не прийняв від Т тридцять чотири три, пощастило, що він уже дав постріл. Все, тут просто чекати. Тут просто чекати, нікуди не лізти. Тим паче, он стандарт поїхав по полю. Стандарта, якщо підловлю, то буде взагалі круто. А він далі буде їхати? На каток його поставили. Рикошет. Та ну капець просто. Безкоштовний дамаг поїхав по полю, і я нічого звідти не забрав. Так, під базіка головне не підставитись. От мені подобається Т тридцять чотири три. Він тут катається, шукає якісь спроби настріляти. Я думаю, потрібно його підчатувати. Боже, ти мій. Пощастило, дуже пощастило. Я мав отримувати дамаг, я ж думав, що його досвідчують, цю всю позицію, а там базіка ніхто не світив. От записував минуле відео по шарфотюру, там були такі швидкі бої, просто не встигав. А тут навпаки, тривалі. Це добре, звісно, що вони тривалі, це добре, що турбачі, просто користі від мене як такої немає. А оце от уже не найкраща сторона проджетки, тому що ми маємо леопардоподібний геймплей, як ми знаємо, такі танки не особливо впливають на бій. Навіть зараз міг дати альфу і мене випередив якийсь китаєць. Жах, просто жах. Шкода поїхала, так. Ну там їм вдвом, вдвом буде тісно біля того бункера сидіти. Нарешті.
Все, потрібно заїжджати через низ і шукати якийсь дамаг, шукати асист, тому що чотириста дамага, ну це, м'яко кажучи, не те, що мені потрібно. Я розумію, що тут ШПТК і зараз... Ага, ясно. І зараз могли прилетіти фугаси, але що мені втрачати? Не світилась КПЗХ і не світилась арта. Опа. От він, стріляючий кущ. Каточок. А хто зможе вкинути? Потрібно зарядити декілька пострілів і дати ще йому у відповідь, тому що він буде тікати зараз в ліс. Каток. Я не знаю, наскільки в нього ремонт прокачаний. Прокачаний. Тримати на катку не будемо. Аби ще Су сто один винесли, і тоді взагалі було б чудово. А, так, тут Льова підставлений. Треба зарядитися повністю і потім виходити і потихеньку вже вкидувати. Звідси може ПТшка, звісно, надіслати хорошу альфу. Ну, але що поробиш? Кінцівка бою. О, чудово. Ага. О, ну один з трьох. Один з трьох. Але, слухайте, карі підсвітили саме ми, плюс п'ятсот асиста. Нічого собі, КПЗХ тут і стоїть, тобто він навіть не переїжджав. Сильно, сильно. Його взагалі ніхто не бачить. До речі, зараз вибили боєукладку. Ну, такий типовий момент для цього танка, модулі критуються часто. І от якраз спрацював оцей антиштраф в польовій модернізації. На п'ятдесят секунд, на п'ятдесят відсотків штраф від пошкодження боєукладки менше. Встигли повністю зарядитись. Тепер я можу прийняти, наприклад, один постріл від шарфутюра, видати цілий барабан. І такий результат подібного бою мене цілком влаштує. Боже, де вони? Ага. Даємо два. А тут можна ще дозарядити мінімум один снаряд і поїхати, наприклад, з тараном. Один, два і таран. Взагалі прекрасно. триста дамаг, шістсот асист, ну кінцівку дограв. Але от, ну, прям видно було на початку, наскільки на подібному танку важко. Тобто просто потрібно терпіти, не лізти в якісь розміни і чекати. Рано чи пізно хтось та й підставиться. Під кінець свій дамаг і свою сумарку, звісно, тут зібрали. Це подобається.
Підводимо підсумок. триста дамаг, шістсот асиста. Зверху нічого там не залітало, ще й вийшли в топі по настрілу. Хоча весь цей дамаг був зроблений під кінець, коли вже команда справу фактично виконала. п'ятдесят чотири тисячі фарм, бій тривав шість хвилин, хоча по відчуттям хвилин десять. По показникам три тисячі чотириста дамаг, тисяча триста асист, дві перемоги, пофармили сто дев'яносто чотири тисячі. Танк подобається, є вогнева міць хороша, рухливість, огляд, чого немає, так це, звісно, броні. І від цього ми якраз будуємо свій геймплей. Що подобається, Рога це такий хороший, можна навіть сказати, імбовий танк, але імба не токсична. Є базік сто сімдесят шість, проти якого грати ну взагалі не хочеться, таке собі задоволення, а проти Проджети грати можна. Ось якось так. Якщо відео вам сподобалось, тисніть лайк, підписуйтесь на мій канал. З вами був Аркос. Всього найкращого.